Ганна Синельникова, Атомріська світличка. Сноска. Атомрінці – одна з цивілізацій, що є в галактиці. На початку Всесвіт був щільний і гарячий, починаючи з первісного атому, від якого пішло все навколо. Показував нам, народженому вже за скількись мільйонів мільярдів років після нього, Пхунг. Ми дивилися картини, що поставали в нашій свідомості, проживали його спогади як свої, хоча нам і не вистачало яскравості й свободи реального світу, адже спогади обмежені лише спогадами. Це було дивно. Між ними нами ззовні розбіжностей не було, але його тіло з плазми було набагато гарячішим від наших. Він не міг пересуватися так швидко, як ми, молоде покоління. Деякі його відчуття були незрозумілі нам, бліді тіні, що майорять на межах свідомості. Усе тече, усе змінюється, говорив цей найстарший член нашої общини, що ще бачив народження Всесвіту і відчував, як усе навколо повільно охолоджувалося. І ми можемо спостерігати ці зміни і змінюватися самі. Наприклад, як ви пристосувалися до похолодання. Саме тому ми нудьгуємо тут, у цьому загубленому куточку Всесвіту? Спитав я. Хоча всі інші мовчали, я знав, що вони теж нудяться, у свою чергу бути сонцем для сонячної системи в галактичному рукаві Оріона, у галактиці Чумацького шляху, як то називають місцеві аборигени. Пхунг звився протуберанцем. Деякий час ми не приймали від нього ніяких образів чи послань, лише часом розходилася колами рівномірна пульсація його думок. Його тіло, сповнене енергії, які неможливо описати, вигравало різними кольорами. Старший роздумував над відповіддю, граючи з простором та часом. Як енергія могла пробудити свідомість? Цікаве питання, чи не так? Пхунг вже заспокоївся та знайшов образи, якими хотів відповісти нам на наші питання. Одного разу нашим сплячим розумам допомогли прокинутись, і згодом ми відчули присутність одне одного. Але хто допоміг нам? Ти їх знаєш? Долинуло здалеку від когось, хто сховався від зайвої уваги під поверхнею сонця. Я пам'ятаю. Навколо ставало все спекотніше, а зоряний світ спочатку почав відчуватися колючим і гірким, а потім став сприймати хвилі, що випромінює кожен предмет в галактиці. Не знаю, скільки це тривало, але світ припинив бути колючим, і тепер він відчувався на хортан. Потім я став розрізняти влгзн та тркотмазикл. Сноска. Деякі з 28 відчуттів, що мають атомбрінці. Раптом Пхунг став величезним, поглинув кілька сонячних протуберанців та пролітаючи повз комету, та знов стиснувся до сяючої крапки.
А що було далі? Спитав я. Куди поділася ця істота, поруч із якою ти набув нові відчуття? Пхунг запульсував. Гадки не маю. Одного дня я відчув, що присутність цієї істоти стала слабшою, потім ще і ще, поки одного дня вона не зникла, залишивши лише спогади в моїй пам'яті. Усі ми, старші, пам'ятаємо її. Щодо того, що було далі, ми спостерігали народження Всесвіту, ставили собі нові й нові питання, відповіли майже на всі, але є і ті, що залишаються відкритими й донині, чекаючи нових дослідників зі свіжими ідеями. Вас. Які такі питання замерехтіли, загуділи та заметушилися навколо? Наприклад, навіщо ми існуємо, сказав старший. Щоб веселитися, іскриста радість передавалася від одного до іншого, затоплюючи всю поверхню сонця, а старий Пхунг звично вкрив своїм напівпрозорим тілом усе, щоб іскри наших почуттів, нестримні і безжальні, не спалили таке крихке життя на третій планеті. Щоб досліджувати, ризикнув Вулк, що обов'язково вчіплятися до комет та рухати їх в усі боки, аби дослідити все на світі. Кілька разів він ледь не вбив життя на цієї зоряної системи, спричинивши заледеніння. Щоб жити, щоб мати друзів, щоб пізнати емоції, щоб побудувати новий всесвіт, де ти, Пхунг, не будеш мерзнути. Навколо ще посипалися іскорки сміху, але це було більш безпечно, ніж наша радість. Вигуки лунали з усіх боків, а Пхунг слухав, не перебиваючи, даючи нам простір, щоб виразити себе. Зрештою, ми вгасли, очікуючи, що він скаже. «А як ти думаєш, Пхунг?» – спитав я. «Всі ваші відповіді вірні, та я думаю, що нема у світі нічого важливішого за життя, що пізнає себе. Кожна істота в світі, кожен процес мають свій початок і свій кінець. Колись і кожен із нас розтане у всесвіті, і ці крихкі паростки свідомості, що ми бачимо на цій планеті, хто знає, можливо, самі вони змінять нас і теж будуть ставити собі питання і шукати відповіді. Я думаю, так. А вам? Вам варто піти в величезний світ за своїми власними мріями. Пхунг роздав завдання і відправив нам з різними кутками сонячної системи прибрати космічне сміття, полатати озоновий шар Землі, стабілізувати температуру магми та купу інших нудних речей. Він знаходився усюди, спостерігаючи за нами здалеку. Коли наші завдання було виконані, час нашого перебування у Пхунга добігав кінця. На прощання він подарував кожному з нас свій спогад про цю подорож, про те, як він спостерігав за нами здалеку всіма своїми 28 відчуттями. Ми рушили далі, познайомитися з іншими старшими, сприйняти їх спогади та відчути, як виглядає інше життя, розсіяне Всесвітом. Через кілька тисячоліть та мільйонів парсеків однієї миті я знайшов шлях сюди, до Землі.
Тобі треба припинити роздумувати категоріями часу і простору, якщо хочеш навчитися ставати настільки великим, щоб вкрити всю сонячну систему, бурчав Пхунг. Я вчився майже 2000 років, роздратовано відповів я, щоб потрапити сюди та стати частиною цього життя. Але все одно не розумію твої пояснення. Тіло Пхунга засяяло 28 кольорами, передаючи його легкий та бурхливий темперамент. Ти пройшов неймовірний шлях, обравши сенс у своєму житті. Тепер у тебе весь час світу, щоб навчитися моїм маленьким трюкам. Він став прозорим і повністю сховав свою присутність. Точніше кажучи, табула раза прибудуть через 2 роки. Ти повинен стати сильніше, щоб стримати руйнівну силу їх цікавістю до світу. Сноска. Табула раза. Діти атомріанців. Лише 2 роки я втратив можливість сприймати оточуючий світ від шоку. Протуберанці, що піднялися разом з радістю Пхунга, засяяли на сонці, і я кинувся вперед, щоб сховати землю від них. Через деякий час Пхунг заспокоївся та знов з'явився переді мною. Запам'ятав, як у тебе вийшло?